Всім привіт, СТО Perfection на зв'язку. З вами сьогодні у нас середа, дощова погода, всі тачки мокрі, боремося з водою і з е, поломками автомобілів наших клієнтів. Тут у нас Toyota Hilux на розвальному стенді, тут заміна лівого кермового накінечника, е, шпицовка кардана, там по мілочам всякі моментики треба усунути. Це наш постійний клієнт, наш добрий друг нашого сервісу. Зараз заїхав до Романа Мирославовича на ремонт. Тут у нас Land Rover, Land Rover привезли на евакуаторі, замовили оригінальні гальмівні шланги спереді. Зараз замінимо, прокачаємо гальмівну рідину і, в принципі, відпустимо. Чекаємо постачальника зі шлангами, бо шланги тільки по оригіналу Land Rover. Погнали, куди, куди ти хочеш гнати? Скажи мені, Сергій, куди ти хочеш гнати? В ту сторону? Ну, пішли в ту сторону. Почнемо з того боксу, да, напевно. Так, у нас тут аудюшечка к'ю сім. Це кузов чотири ем, заміна ГРМ, заміна коробки, тому що коробка в декількох місцях має тріщини. В принципі, при таких ударах ми не знаємо, чи вона буде працювати після зборки цього автомобіля. З клієнтом прийняли правильне рішення, заміна коробки, а цю дефектуємо або на запчастини продамо, ну будемо щось думати з цим. Також комплекс по заміні всіх елементів підвіски, збираємо її повністю на хід, ставимо телек, касету радіаторів. І машинка їде на рихтування, тобто, в принципі, поїде самостійно своїм ходом. Газуємо далі, тут пацики розбирають задній мотор на електричці, моделька три Tesla. Так, тут у нас Audi а чотири. Audi а чотири заміна масла з фільтрами, заміна дисків з шинами на літні. Проблема в цьому автомобілі, що його постійно треба рухати вручну, толкати. Чому? Тому що автомобіль приїхав зі Штатів без ключа, а в цих кузовах ключ підв'язується лише на офіційних дилерах. На жаль, поки що немає рішення, але це поки що. Тому автомобіль ми підготували повністю до того, щоб його можна було відвезти в Хмельницький, хлопці везуть, і далі з Хмельницького вона вже своїм ходом приїде сюди, тому що ми вже переглянули моменти по двигуну, да, ми вже замінили масло з фільтрами, ми замінили свічки, провели ТОшечку, зробили огляд, що в принципі можна буде вже на цьому автомобілі пересуватися самостійно. Так, тут у нас Corolla, Corolla нашого постійного клієнта, їздить е, дівчина, в принципі, обслуговується завжди вчасно. У нас тут е, планове ТО, масла з фільтрами і заміна салінблоків задньої балки. Але ми знайшли деякі нюансики. У нас задня балка має виробітку, зараз салінблочки привезуть. Будемо дивитися, тобто будемо щось придумувати, щоб ці салінблоки вільно тут не рухалися, бо вони прокручуються і розриваються. І з ними стається біда. Зараз покажу, десь тут був салінблок старий, от. Ну, їх прокручує, от цьому салінблоку рік. Оригінальні салінблоки на цю Toyota стоять як крило на Теслу. <laughs> Тому ми поки що ставимо замінники. Тут металева обойма, я думаю, що ми на прихваточки кинемо і буде все ок, буде все їхати. Це, звісно, такий трошки гаражний метод, але деякі автомобілі потребують саме таких рішень. Газуємо далі. Так, у нас в цьому боксі є Audi а чотири. Проблема в тому, що є дефект на коробці, точніше на, на цьому, на хвостовике, на, на редукторі. У нас відламався кусок. Ось так це виглядає. Це все треба Грамотно проварити, тому що сам елемент дуже дорого, в принципі, коштує. То ми це оце зараз є кусочок, це і є, ми зараз це все підшаманили, от зараз це все привариться сюди, обвариться, кінцевий результат покажемо. Проварка як має бути на вищому рівні. У нас одні спущені мотори по сервісу. Так, у нас тут Lincoln ем ка це. Цей автомобіль ми раніше, десь декілька місяців назад, відновлювали після удару в Штатах. Машина катається, не приїжджає просто так. Зараз заїхала на планову заміну гальмівної рідини і на комп'ютерну діагностику виявили проблему по лямбда-зонду. Будемо розбиратися з цим моментом. Так, в принципі, машина не парить, люди довольні, катаються. А чотири наша на, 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 стоїть у нас на цьому, на майданчику, продається автомобіль. Зараз повністю ми перевірили, чи все ок. Машинку помили. Сьогодні дощ, хотіли вигнати на вулицю на майданчик, але най поки тут постоїть, бо колеса на терці, щоб якщо прийдуть клієнти, щоб сідали зразу в чистий автомобіль. Так, тут Сережка, як завжди, у нас, от бачите, серий мотор. Серий злився з моторчиком, тут у нас пробой картерних газів в систему охолодження. Головку вже віддали в токарку, переміряли лінійкою плоскості, отак воно називається. Переміряли блок, блок має деформацію. Розбираємо зараз блок, відкидаємо від коробки, з балки знімаємо, розбираємо блок і даємо його на також ремонт. У машини є масложор, у машини є проблема по охолодженню. Коротше, ми робимо під ключ цей моторчик, щоб він бігав. В принципі, якихось серйозних проблем ми не побачили. Там тріщин в блокі, як обично буває, там між гільзами, все ок. Тобто тут буде ремонт, да, з заміною комплекту кілець, вкладишів, переміряємо коленвальчик, коротше, зробимо, як всі належить. Ну, а тут так от в кучку складені, чекають, тут запчастин переднього бампера чекають, і машинка відправляється, рихтовка, покраска, це теж Audi e-tron. І Infiniti к'ю ікс шістдесят, буде зніматися передня ліва подушка, встановлюватися інша нова жива. Так само на рихтовочку, покрасочку, і людинка буде кататися. Ну так, в принципі, все по сервісу, да? Я, в принципі, все сказав. Ми все пробіглися. Шинка там теж, в принципі, записи, поки що до середи записи, так що якщо бажаєте записатися на шиномонтаж або на інші роботи, звертайтеся, в принципі, вам готові допомогти. Гарного дня, пока!